Усім привіт! Зараз я працюю над першим рукавом своєї майбутньої сорочки. І сьогодні хотіла показати, як я вишиваю елемент зі своєї сорочки швом набирування. Як ховаю ниточку на початку, як зашиваю її, і потім як ховаю її в кінці. Суть цього шва полягає в тому, що стібки мають довжину 4 нитки полотна, і ми рухаємося вгору по вертикалі із зсувом стібка на дві ниточки вправо чи вліво, тобто через одну нитку вбік. Я думаю, з відео все стане ясно, якщо ви перший раз стикнулися з цим швом. Зазвичай таким швом вишивають різні геометричні фігури, ну, більш за все це ромби, можуть бути напівромби, або якісь такі а-ля грані ромба з різними поворотами, вліво, вправо. Ну, це вже залежить від фантазії або конкретної схеми. Хотілося б сказати, що коли ми вишиваємо цим швом, то ми рухаємось по колу, але <laughs> насправді не зовсім по колу, скоріше по периметру ромба, тобто по його граням. Ось я вишиваю зараз зліва направо, це перша грань, потім вишью другу грань, третю, четверту і замкну свій ромб. Ви можете, як приклад, бачити зліва вже вишитий такий елемент. Я думаю, що цей шов взагалі вважається легким і не викличе у вас якихось складнощів. Але якщо викличе, то пишіть в коментарях, я завжди відповідаю на всі запитання, даю міні-консультації. Так, і коли ми вишиваємо цим швом, там важливо, щоб кількість цих стібочків зліва і справа була однакова, бо інакше ваш ромб буде не рівностороннім, ну, тут вже звичайна математика, а таким трохи нерівним. Бо я сама <laughs> допустила по неуважності таку помилку, і з однієї сторони замість 10 стібочків набрала 9, довелося потім пороти і не тільки сам шов набирування, а і такі ось елементи по периметру лиштвою у мене ще є, бо вони вже йшли від ромба. Знаєте, як послідовність вишиваю. Спочатку ромб, потім вже ці елементи навкруги. Ну і якщо там сталася помилка, то відповідно помилка пішла вже гуляти по всьому цьому елементу. Далі я трохи прискорю відео, бо, в принципі, там нічого майже не змінюється, просто ви рухаєтесь так, як і на початку, монотонно виконуючи стібочки. Я перераховую для того, щоб все збіглося, бо візуально, коли ти вишиваєш, може здатися, що в тебе все правильно, все добре, а потім уже по ітогу трошки відводиш роботу далі. Знаєте, як роблять художники, <laughs> і бачиш, що ромб якийсь геть нерівний вийшов. Тому краще вже витратити час, порахувати всі стібочки, щоб бути певним, що все добре, все в порядку. Далі я ще трошечки прискорю відео, щоб не займати у вас багато часу. Так, свій бежевий основний ромб я вишила. Тепер перевертаю роботу. У мене ось така ізнанка, виворот. Ізнанка — це, мабуть, російською, виворіт. Так, тут я проділа в одну сторону під ниточками і тепер назад. І потім вже обрізаю нитку, вона вже нікуди не дінеться, буде надійно закріплена. На початку роботи ви бачили, що я цю ниточку просто зашила з зворотньої сторони. Так само тепер я роблю з маленьким внутрішнім заповненням цього ромба. Той самий шов набирування, рухаюсь по периметру, тільки тепер малюсінького цього ромбика, але підрізаю нитку зайву, щоб вона не стирчала. І вона зашилася цими стібочками. Тут всього їх, здається, 16 всередині.
Теж прискорю, щоб не займати багато часу. Знов перевертаю і під ниточками провожу гарненько нашу нитку і обрізаю. Ось такий елемент швом набирування в мене вийшов. Далі він доповнюється елементами з лиштви, але я багато вам показувати не буду. Так, початок таких собі листочків. Я їх називаю листочками, бо я не знаю правильної назви. І, в принципі, це все, що я хотіла вам показати. Раптом ви не стикались з таким швом. Тепер ви знаєте, як він вишивається, і бажаю вам наснаги і гарних стібків.